Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую на урок трудового навчання. Тема нашого уроку – виготовлення аплікації «Літо» за зразком чи за власним задумом. Дзвоник всім нам дав наказ, до роботи настав час. За столи всі сіли чемно, плине час хай недаремно. А зараз вправа «Золота рибка». Привіт, каже вам рибка. Загадайте бажання на урок та запишіть його на аркуші паперу. Віддайте аркуш паперу рідним, а в кінці уроку погляньте, чи збулись ваші очікування. На початку уроку пригадаємо загальні правила безпеки на уроках трудового навчання. По-перше, слід підготувати своє робоче місце, прибрати все зайве, перевірити справність інструментів та наявність матеріалів. Пам'ятаємо, що забороняється працювати несправними чи тупими інструментами, а використовувати інструмент можна лише за призначенням. Погляньте, будь ласка, на цей малюнок. Давайте спробуємо розгадати такий простий ребус. Що ми бачимо на цьому малюночку? Що це зображено? Це літак. В кінці треба прибрати дві букви в цьому слові і додати букву О. Отже, літак, прибираємо дві останні букви у слові, додаємо букву О і виходить слово літо. Літня спека, грози, грім. Літо, ти прекрасне всім. Скільки в тебе є скарбів, в лісі ягід та грибів, в садах смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень соковита – це смачні дарунки літа. Поставте, будь ласка, відео на паузу, прочитайте ще раз цей вірш і знайдіть у вірші, що ж авторка називає дарунками літа. А зараз подумайте, пригадайте, за що ви любите літо найбільше? Які літні ігри вам найбільше подобаються? Зараз я вам пропоную переглянути відео нашої роботи сьогодні на уроці, але нагадаю вам, що можна зробити за зразком роботу, а можна виготовити і аплікацію за власним задумом. Тож дивимось.
Ось і все. Перед початком роботи пригадаємо правила роботи з ножицями. Пам'ятаємо, що ножиці – це небезпечний інструмент і поводитись з ним треба обережно. На робочому місці слід покласти ножиці так, щоб вони не виступали за край парти чи столу. Тримати ножиці можна лише вістрями донизу. Пам'ятаємо, що різати на ходу забороняється, під час різання не вставай з місця. Передавай ножиці закритими і кільцями вперед. Під час роботи з ножицями притримуй матеріал лівою рукою так, щоб він не потрапляв на лінію різання. Правила роботи з клеєм теж слід пригадати. Клей потрібно наносити пензликом від середини до країв. При потраплянні клею на одяг його слід негайно змити водою. Для притискання елементів аплікації витирання рук треба користуватися серветкою. Закінчивши роботу, клей потрібно щільно закрити, а пензлик і посуд вимити.
Давайте пригадаємо, що нам знадобиться для роботи. Ну, по-перше, кольоровий папір, клей, ножиці і фломастери чорного, коричневого, білого кольорів. Обов'язково для того, щоб зробити тло, нам потрібен аркуш паперу блакитного кольору. Це буде море, жовтого кольору, берег, пісок на березі, зеленого кольору. А потім треба вирізати кружечки, ну, приблизно дванадцять, різнокольорові, такою, якою б ви хотіли бачити цю черепашку. Далі оці кружечки ми згинаємо навпіл, потім ще навпіл, виходить вчетверо. І склеюємо їх між собою, як показано на малюнку. Що я бажаю вам успішної роботи, чекатиму на фото ваших робіт, а ми з вами зустрінемось вже на наступному уроці для того, щоб виготовити ще щось цікавеньке. Дякую за увагу. До зустрічі!